Привіт, мій маленький друже! Запам'ятай, коли гравці грають у шахи, вони повинні по черзі переміщувати фігури по шахівниці. Будь-яке переміщення фігур на дошці називають ходом. Той гравець, що грає білими, робить хід першим. Існує легенда, в якій розповідається про те, чому білі роблять хід першими. Послухай її. Є дивна країна під назвою Шахи. У ній не живуть ні птахи, ні комахи, у ній не живуть риби, звірі чи люди, там чорні та білі клітинки повсюди. І ходять по цій чорно-білій землі фігури військові, великі й малі. Жили вони завжди спокійно і тихо, та якось в країні цій трапилось лихо. З'явилось одразу аж два королі. Один заявив: «Я володар землі», та інший сердито йому: «Постривай, правитель тут я, тільки я, так і знай». Та вдовго за трон свій сварились вони, аж доки сварки не дійшли до війни. Знайшов кожен з цих королів вояків: ферзя, двох слонів, дві тури, пішаків, ще й коней по двоє з них кожен узяв, усім у строю по клітиночці дав. Один з королів начепив білі лати, і іншим такі ж наказав одягати, а другий король чорні лати обрав і вірних бойців усе чорне убрав. Король, що у білому, став хитрувати, він вирішив першим війну розпочати. Вперед, у атаку, віддав він наказ, і білий боєць робить хід перший раз. В цій дивній країні під назвою Шахи і досі живуть королі-бідолахи. Чому бідолахи? Тому що вони і досі не знають життя без війни. Ось така гарна казочка про шахове королівство. Скажи мені, як гравці переміщують фігури по шахівниці? Правильна відповідь – по черзі. А як називається переміщення фігур на дошці? Так, ходом. Гравець якої кольору фігури робить хід першим? Правильно, білими фігурами. Може, тому білі фігури перед початком гри розміщуються на першій та другій горизонтальних лініях, а чорні на протилежному краї, сьома та восьма горизонталі. Добре, ти молодець. Я дякую тобі за увагу і кажу до нових зустріч. Бувай, мій маленький друже.